Слава Богу, брати і сестри. Ми співали «Слава Богу, слава Богу». Все в житті найкраще маю. Господь дає для свого народу все. І ми вспоминаємо, як ізраїльський народ ішов з Єгипту, і Господь давав все. Але був ропот. Роптали люди. І сьогодні, брати і сестри, хай наше серце благодарить Господа за все, що Бог дає. Бо ми не знаємо, що далі буде. І, і співали цей псалом, брати і сестри вийшли. Сім'я, сім'я, сім'я моя. Бог спитає з нас всіх за нашу сім'ю, за моїх дітей. Чи ми учили їх правді Божій, чи вони слухались нас. Він спитає, і, брати і сестри, дав би нам Господь завжди, так як сьогодні було сказано, було е, прочитано за дітей, що не пускали учні. А Господь каже, пустіть дітей, не препятствуйте, бо таких є Царство Боже, брати і сестри. Вони вже славлять Бога, вони, як народилися, вони вже дякують Богу, вони є Божі діти. Вони є ті младенці, які Господь полюбив ще в утробі матері, і вже мати і батько молились, щоб Господь дав, щоб вони були з Господом. І ми бачимо сьогодні, як ворог старається всякими способами, щоб відвести, щоб вкрасти, щоб, щоб не допустити. Він це все робить. Ми бачимо, як сьогодні старається. І колись те було, і колись так він старався, хотів згубити народ, як було сказано за Єсфір, яка каже, і, і моліться, а я піду. Що буде, то буде. Якщо вмерти, то я вмру. І там написано, назначили пост, і вони, вона пішла до цара. І той скіпетр був протягнутий до неї, брати і сестри. Скіпетр Господній протягнутий до нас, слава нашому Богу сьогодні. І Господь хоче, щоб ми вели наших дітей, хоча і сатана не допускає, хоча і сатана всякими способами хоче, щоб вони не йшли, брати і сестри, як було за днів е, Ірода, він почув, що народився цар що Господь народився, младенець, і цар іудейський народився. Хто він такий? Він почав всі талмути перечислювати і всіх зібрав. Що ж то таке робиться? Я ж цар. А хто ще може бути цар? І брати і сестри почали казати, що народиться Ісус Христос, який прийде на землю, щоб спасти людей. І, брати і сестри, Він каже, йдіть поклоніться, і я піду. Але ми бачимо, що Господь відкрився їм і сказав, не йдіть тею дорогою, йдіть другою, не заходьте до цара. І вони не зайшли. І ми знаємо, що цар вичислив ті дні, вичислив те все і почав убивати младенців. Перші пострадали діти, слава нашому Богу. Перші пострадали ті маленькі діти за ім'я Ісуса. І вони зараз співають в небі. Алілуя, слава нашому Богу. І я вспоминаю ті дні, коли я був меншим, коли батько нас приводив і приносили теж перед лице Господнє. І ми ходили в школу, і нас не допускали. Приходили, переписували, хто в школі, і всякими способами хотіли не допустити, щоб не було дітей в зібранні. Але сьогодні, брати і сестри, нам ніхто не перешкоджає принести наших дітей. І каже Господь, принесіть, я їх благословляв. І приносили, і Він благословляв, і не мішали Господу вони. Хай Господь благословить всіх нас, щоб ми, щоб ми це робили завжди. Ці молоді брати і сестри, які женяться, які мають дітей, щоб ви всяк час несли, що б то не було, щоб несли в Дом Божий. А тут є благословіння Господнє. Тут Господь благословить. Я буду читати таке місце, де мені положилось на серце. Євангеліє Луки, вісімнадцята глава, з першого стишка і нижче. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: оборони мене від мого супротивника. Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя, цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Слава нашому Господу, брати і сестри. А, е, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? В кінці і знак питання, брати і сестри. Ми бачимо, що сьогодні е, той ворог, той самий, який е, не хотів, щоб народився Ісус Христос, хотів вбити. Він сьогодні, брати і сестри, всякими способами. І ми бачимо, що війна в Україні йде, там люди гинуть, вони ті, які хочуть захистити свою сторону. І ми бачимо, що багато добрих людей йдуть і не стає, і привозять в тих трунах тих молодих хлопців. І, брати і сестри, ворог сьогодні лютує, ми бачимо. І він колись ці війни йшли, в Ізраїлі йшли, і завойовували землі. І сьогодні таке саме ж робиться. Ми бачимо, як ворог хоче зробити зло. Але, брати і сестри, він, не, він може тіло вбити, але душі він нічого не зробить. Душа йде до Бога. Якщо людина в своїй немочі даже возове до Господа, то Він почує ту людину, Він спасе ту людину, і Він дасть прощення за все, що вона, може, щось зробила неправильно і, чи подумала. І я прочитав цю притчу, де жінка приходила до цього судді неправильного і хотіла, щоб він захистив. І він довгий час не хотів, довгий час не хотів, але потім сказав, що вона приходить і надокучає, приходить і требує від нього. І каже, що защищу. І каже Господь, чуєте, що говорить суддя неправильний? Хіба Господь не захистить своїх вибраних, які до нього волають вдень і вночі?
І хоча ми думаємо, що Він медлить, навіть за Україну, навіть за Ізраїля, навіть і тут, де катастрофи всякі відбуваються, Господь захистить, слава нашому Богу. І ми бачимо, що Він захищає не раз в нашому житті. Я бачив руку Господню скрізь, де я був, чи в армії, і коли ми стояли твердо в своєму, щоб не робити те, що ми не хочемо, і нас заставляли, і всяко хотіли нас зламати, але Господь був з нами, слава нашому Богу. Він охраняв і давав нам силу для побєди. І нас розпорошили по одному чоловікові скрізь, того в Архангельськ, того в Карелію, того туди, і скрізь розвезли, і кажуть, що ви вже не вернетесь. Але Господь був з нами, слава нашому Богу. Він повернув всіх, і ми зібралися в Рівному, і всі славили Господа, бо Божа охорона була з нами. І, брати і сестри, якщо ми уповаємо на Господа, то ми не постидимося в цьому світі. І коли прийдемо перед Боже лице, і так як Сідрах, Місах і Авдінаго, так як Даніїл, які стояли у вірі і непохитно служили Господу. І друге місце я прочитаю, де перше соборне послання святого апостола Івана, перш, друга глава з п'ятнадцятого стишка і нижче. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Діти, остання година, а що чули були, що Антихрист іде, а тепер з'явилось багато антихристів. З чого ми пізнаємо, що остання година настала. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися б з нами, але вийшли, щоб відкрилось, що не всі вони наші. А ви маєте помазання від святого і знаєте все.
Я не писав вам, немов ви не знаєте правди, але що знаєте її, і що всяка лжа не від правди. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це антихрист, що відкидається Отця і Сина. Кожен, хто відрікається Сина, не має Отця. Хто визнає Сина, той має Отця. Тож, що ви чули з початку, нехай в вас пробуває воно. Якщо в вас пробуває, пробуватиме те, що ви чули спочатку, то й ви пробуватимете в Сині і Отці. А оце та обітниця, яку Він сам обіцяв нам, вічне життя. Це я написав вам про тих, хто обманює вас, а помазання, яке прийняли ви від нього, воно в вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. А що те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве, непохитне. То як вас навчало, воно і тім, у тім пробувайте. А тепер, діточки, залишається в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ви мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Коли знаєте, що він правдивий, то знайте, що всякий, хто чинить справедливість, народився від нього. Слава нашому Богу, брати і сестри. Таке слово, де Іван записав, каже, не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любите хто, хто світ, утім нема любові отцівської. І світ проходить, і похоті його, і все це пройде, брати і сестри, і те гарне, і те все, що людина бігає і хоче добитися того, але ж найбільше всього, каже, возлюби Господа Бога твого. Слава нашому Богу! Хай Господь нас дасть нам сили. І сьогодні, брати і сестри, багато голосів, багато написав Іван, що Антихрист прийшов. І ще колись він писав це.
І появилось багато антихристів, тих, які не визнають Бога, який прийшов во плоті, того, який прийшов во плоті, не визнають, а перевертають Слово Боже і по-іншому толкують його. Але ми знаємо, що Він народився, Він, брати і сестри, ходив і в тридцять років, і ходив три роки з половиною і проповідував і Слово Боже, і ми бачимо, що його розп'яли. Євреї розп'яли і казали, кров його на нас і на наших дітях, брати і сестри, і багато пророків, які йшли і пророчествували, і говорили про те, що прийде Месія, і їх гонили, їх розпинали, їх вбивали і не хотіли, брати і сестри, щоб Слово Боже розпространялось. Тобто диявол не хотів тоді і сьогодні він той самий, брати і сестри. Але хай Господь нам дасть сили держатись Господа і правди Його, а остальне все приложиться. Хай Господь благословить. І е, тут ще прочитаю, минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Слава нашому Богу. Амінь.